У менеджери. Для керівників спортивних федерацій «Самопоміч» разом із ресурсним кадровим центром влаштувала безкоштовні тренінги. Очільників спортивних осередків навчали основ менеджменту, права, ораторського мистецтва та чимало іншого. За умов, коли на бюджетне фінансування сподіватися уже не варто, такі знання, наголошують учасники, допоможуть їм розвинути федерації і вивести їх на новий рівень. Лише за декілька днів занять вони змогли зробити найголовніше – змінити напрям свого мислення і навчитися брати відповідальність на себе, а не перекладати її на владу.
В умовах, коли фінансування як таке, воно відсутнє, це, можливо, єдина така можливість людям, які є професійними спортсменами, ну, наприклад, не знайомі з різними методами маркетингу, менеджменту і так далі. І таким чином їхня практика, вона не зводиться тільки до спорту. Вони можуть розвивати, в тому числі в фінансовому плані, свої організації на новому рівні.
І яке ж було їхнє здивування, що їм потрібно знати, де руки тримати, як можна працювати своїм голосом, яку роль має посмішка, яку роль має, як ви взагалі стоїте. Що потрібно завжди в голові пам'ятати про те, що ви говорите. І чи ви взагалі думали про те, що коли ви виходите до аудиторії, а аудиторія їхня – це їхні діти, їхні батьки, і знати, що ви їм маєте сьогодні сказати.